дванадцять історій військових, знятих у Києві, Дніпрі та Краматорську, презентували у Полтаві. Це календар фотопроекту «Лють». Багато хто з учасників проекту є ветеранами, є й ті, які продовжують захищати Україну, говорить проектна менеджерка фонду, який ініціював проект, Іванна Живачук.
Це уособлює лють всіх українців, яка почалась, власне, з початком повномасштабного вторгнення і війни, власне, в чотирнадцятому році. І ми відібрали дванадцять героїв, кожен з яких є місяцем, який символізує нашу лють і боротьбу кожного українця. Для нас було важливо показати, власне, наших героїв як простих людей, які в якийсь момент свого життя зробили рішення захищати Україну.
У фотозйомці взяли участь дванадцять військових. Серед них і наш земляк, уродженець Полтави Гліб Стрижко. Говорить, ці кошти, які отримують за календарі, підуть на дрони.
Всі виручені кошти підуть на два підрозділи Національної гвардії України, зокрема бригаду «Хартії» та бригаду «Азов». Допомагаємо війську разом.
Автор фото Віталій Юрасов, також відомий своїми роботами для Державної прикордонної служби і третьої штурмової бригади. Працював на благодійних засадах.
В єдиному місці, як мінімум, це буде якась повісимо цей календар у себе в комунальному закладі.
Планує купити календар і керівник Центру учасників бойових дій Артем Ліфрідов.
Я планую придбати сьогодні календар, тому що я вважаю, що ці хлопці легенди без перебільшень. Ми дотичні до теми військових. І ми дуже хочемо створити умови і для того, щоб всі військові знали, що ми про них не забули, що ми їх підтримуємо.
Тираж календарів – три тисячі примірників. Понад вісім мільйонів гривень з їх продажу вже зібрали. Ціна стартує від тисячі дев'ятсот дев'яноста однієї гривні. Календар можна придбати за ку ар кодом.